Сьогодні студенти відзначають свій день саме двадцять п'ятого січня, у день великомучениці Тетяни Хрещенської у тисяча сімсот п'ятдесят п'ятому році російська імператриця Єлизавета створила у Москві перший університет. Тому свято асоціюється із студентством. Більшість молодих людей офіційно свій день святкують сімнадцятого листопада. Проте від нагоди повеселитися ще раз не відмовляються. Чим сьогодні живуть коломийські студенти, дізнавалася наш журналіст Олена Козаченко.
Такими співами у гуртожитку одного з коломийських коледжів молоді люди почали святкувати День студента. Однак самі ж спудеї запевняють, що для них кожен день – це свято. А от ранок студенти зустрічають ще й з заплющеними очима.
Я сьогодні запізнилася, навіть не почула будильника. Швидко все зібралась, навіть не чистила зуби, все, полетіло.
Втім, студенти швидко пристосовуються до навчального графіку, снідають по дорозі до вишу, ночами сидять у контактах і водночас зубрять новий параграф. Загалом кажуть, що студентське життя – це завжди весело та яскраво.
Це дуже класне і веселе життя.
Хто не попробував студентського життя, той втратив дуже багато.
Це цікаво. Такого часу в житті більше не буде, як студентське життя.
Нині студенти шукають гострих відчуттів, палять цигарки, сміливо планують майбутнє, ночами готуються до іспитів. Словом, звичайні студенти.
Ми сидимо в контактах до другої, третьої години ночі, і тому нам важко прокидатися зранку, а ввечері тяжко заснути.
Трохи двоєчник, трохи нормально вчуся. Всього по чуть-чуть.
Студентська зірка місцевого розливу, артист-гітарист Богдан Одинський свій перший день студента пригадує смутно. Було багато алкоголю, танців, а додому його проводили дві дівчини.
З найкурйозніших таких випадків, що був, це, я, здається, був на другому курсі. Е, в нас був конкурс ка ве ен між коледжами. Це якраз так припало, що на День студента. Вийшло так, що після цього ми пішли, ну, відпочивати, як, як, як зазв-, зазвичай ходять після таких мероприємств. Ну і пам'ятаю, що перший раз і останній мене вели додому дві дівчини.
Ну, може, десь трохи випивають, та як кожні студенти, всі були студентами, всі хочуть гарно святкувати, того, що ці роки назад не повернути. І, ну, є такі друзі, я знаю таких, які, ну, доводиться їм рано розказувати, що вони вчора натворяли.
Старше покоління також святкувало в свій час День студента. Тоді, мовляв, це свято відзначали культурно.
Трошки ми скромніші були. Ну, таких заходів не було аж надто багато таких для студентів. Що собі придумували якісь для себе, якісь вечори.
Сьогодні увечері студентське свято досягне свого апогею. Завтра вихідний, тому святкування можуть затягнутися ще як мінімум на добу. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.